Щоб дивитися на клонів, на, тра, на травинів і на всякі різні фокуси. І для чого ще, щоб розвеселитися, щоб, щоб вони не були сумні, щоб вони ніколи, ніколи не були сумні при ніколи.
А як ти думаєш, чому от саме в цирку люди веселяться?
Бо, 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 бо які люди сумні, ті ходять у цирк, а які люди веселі, ті не ходять.
А ти до яких людей належиш? До сумних чи до веселих?
Та, та до сумна, то до, до і сумних, до і веселих.
А який ти частіше, веселий чи сумний?
Сумний.
А чому так?
Е, бо, бо, бо мені, бо, бо я завжди сам сплю, а я не хочу.
Та візьми собі якогось ведмедика, чи там мавпочку, чи якусь улюблену іграшку.
Мама, моя улюблена іграшка – це Лего. Тільки вона, тільки я, якщо я візьму якусь собі іграшку, то я її тоді на, на кроваті загублю.
Там цікаві тварини виступають.
А що тваринки вміють робити?
Ну, різні фокуси, пригають через кільце,
І ще.
вміють смішити людей.
А які тваринки є в цирку?
Тигри, леви, бегемоти, тигри, жирафи. Вони вміють показувати різні фокуси людям, щоб їх розсмішити.
А ти вже була колись в цирку?
Да.
І що, смішно тобі було?
Ну, просто там тварини мене смішили.
А що тобі найбільше запам'яталося?
Що як кошки йшли, як один дядя став на банки. Рівно, і навіть не упав. А, ба- а моя бабушка злякалась. І навіть там були, там ще була криса.
Криса була, так бабуся чого злякалася?
Тому що вона боялася, що він, що він впаде.
А він не впав.
Ні.
Це такий гімнаст, мабуть, да, якийсь був?
А коли ми вже заходили на своє місце, я з, баб... з бабушкою упала, а потім встали ми. А потім все, і дивилась, там навіть був крокодил. І один дядя, якому на голову вилили відро води.
А в цирку всім весело чи тільки дітям?
Всім.
І дорослим теж? От бабуся сміється в тебе?
Да. Да.
А бабусю що смішить?
Ну, дядя, ранні тварини. І ще тварина пригала через кільце. І ще бігемот пригав в воду.
А тваринам, як ти думаєш, подобається виступати в цирку чи ні?
Да.
А чому їм це подобається?
Тому що вони люблять виступати.
Ти ходила в цирк? Да? А коли ти ходила?
Я ще була маленька.
Маленька? А з ким ти ходила в цирк?
З папою, з мамою.
То ти точно нам щось цікаве розкажеш. Що ти там таке бачила, коли ходила в цирк? Що тобі запам'яталося?
Тігр і, і слон.
Звірям подобається, коли їх дресирують і щоб вони трюки різні показували?
Mm-mm.
Ні? А чому ти думаєш, що їм це не подобається?
Mm. Того, що вони хочуть спокою і, і вони хочуть і вони хочуть на свіже повітря.
А навіщо ж тоді люди так роблять? Навіщо люди їх дресирують, якщо тваринкам це не подобається, якщо вони хочуть відпочивати і на свіже повітря?
Того, що того, що вони хочуть розсмішити людей і показати, що вміють тварини.